Друзі, я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у нас буде такий передріздвяно-новорічний огляд іграшок Kinder із старих новорічних серій. Звичайно, враховуючи те, що це серії старі, доводилося їх шукати і купувати з рук, але сьогодні хочу показати вам все одно, що мені вдалося вполювати. І, звісно, огляд нової колекції обов'язково буде, тому сьогодні подивимося ось ці серії. Також у мене є іще ось іграшки, які прийшли, і ми будемо з вами ще їх розпаковувати. Там, скоріш за все, ще одна нова серія із стареньких. Ну, я пропоную починати. Одна із таких прикольних серій і іграшок – це ось ця серія. Тут знаходиться такий ельфик, ось бачите, прикольний. Я буду прикладати малюнки серій, які я знайшла. Ви будете бачити їх на екрані, щоб розуміти, яка це є серія. Тому що не всі продавці, на жаль, зберігають вкладиші. Ми розуміємо, що пройшло досить часу і не всі вкладиші збережені, тому маємо, що маємо. Ось це іграшки, я так розумію, що або на гілочку їх можна ялинкову прищіпляти, або, можливо, це тримач для серветок. Не знаю. Дуже і цікаво. Якщо знаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. І перша іграшка ось такий класний ельф з цукеркою. Він такий глянцевий, профарбовка просто супер. З цієї ж серії ми маємо ось такого оленя, теж дуже милого, в нього теж є тільки зелена такий зажим. А в цих іграшках, до речі, знімається ось ця штучка, і ви можете просто ці іграшки використовувати як фігурки, ставити. Ось тому функціонал у них досить прикольний, тому можна знімати ці зажими. Дуже класно, дивіться, промальовка. Тут за, позаду серія проштампована. Ну, іграшки просто супер. Третя іграшка з цієї серії – це ось такий чудовий ельф із зіркою. Зірка знімається, тобто тут вона ось так, її можна витягнути. Оп, бачите, на животику. І ось так цей ельфик начебто тримає її в руках. Теж розфарбовка дуже класна, іграшка теж суперова, ну, прямо клас.
Я детально нову посилку не роздивлялася, там теж мікс з іграшок, тому, можливо, там щось буде для, до цієї серії, наприклад. Далі, наступна серія – це така серія, а, начебто іграшок на прищіпках, але прищіпка не функціональна, тобто, бачите, вона не розкривається. Тут або мега зусилля треба, але ні, вона просто більше для, не знаю, для краси, щоб було враження, начебто а, ця твариночка на санчатах, мені так здається, тому що, ну, бачите, мої мега зусилля, але оце максимум, на який я можу цю прищіпку відкрити, тому, на жаль. Також, бачите, іграшки можна знімати, але вони, ну, самі по собі, я не впевнена, наскільки без цієї зірочки буде триматись. Да, не, не тримається, тому все одно, якщо ви хочете, щоб ця іграшка була така статична, то треба її <laughs> посадити на цю зірочку. Так, не дуже зручно через камеру то все робити. Зараз ось все зробила. В комплекті також, очевидно, йшли ось такі мотузочки, і за ці мотузочки можна підвішувати ці іграшки на ялинку. Це вже більш практичний момент, тому ми розуміємо, що да, скоріше за все, саме на ялиночку можна підвішувати на мотузочку. Мрію, коли <laughs> доня підросте, що ми будемо окремо маленьку ялинку для неї наряджати саме з ось такими іграшками Kinder. Тому перша у нас іграшка ось такий вовк. Наступна ось така лисичка, теж дуже мила. На голівці, бачите, маркування в кожної іграшки. Глянцева, прикольна. Ну, фігурки дуже такі приємні тактильно. І пластик досить, вони досить важкенькі. Зараз, звісно, пластик такий більш легкий, мабуть, перероблений, тому ці відчутно відрізняються. Тут у нас такий заєць з морквинкою і в такому теж ковпаку зеленому, прикольний. Сова, дивимося, ось така сова, теж дуже кольори гарні, вона така якась рожево-фіолетова і бускова, да? І такі в неї оченята, бачите, бровки такі, такий ковпак червоний, і вона на синій прищіпці. Ну, комбінація кольорів для очей, мені, наприклад, це прям просто насолода. Якісь такі заспокійливо приємні кольори, от оці всі комбінація червоний, бусковий, білий і голубий. От щось прямо мені вона аж такий релакс дає, ця іграшка. Така сова. Далі ось такий ведмедик, я так розумію, біленький і з такими а, промальовками голубими. Дуже гарно промальовано. Ну, просто, я не знаю, іграшки клас. І дуже гарний стан. Окрема подяка ще раз тому власнику-продавцю, яка зберегла їх от саме в такому класному стані. І остання, яка в мене є з цих прищепочок, це ось такий а, олень із зірочкою. Теж такий символічно жовто-блакитний в нього ковпачок, а, рукавички, зірочка. Класний. Дуже класний. І що ще дуже круто, ви бачите, що тут у мене є шість іграшок. І дуже круто, що продавець зберегла вкладиші, тобто до всіх цих іграшок є вкладиші, тільки до однієї, здається, немає, це в нас з-під лисички. Ну, тобто, бачите, стан просто супер. Скоріше за все, вони там зібралися і зберігалися разом з вкладишем. Я, до речі, теж так практикую, у мене зіп-пакетики маленькі, і я туди складаю іграшки. Наприклад, ось на Новий рік вони постояли, я туди сховала вкладиш іграшку і в органайзер. Це дуже зручно. Тому ось така серія. У мене, відповідно, не вистачає пінгвіна та Діда Мороза. Ну і настав час перебирати, що в нас прийшло тут. Це теж з одних рук взяті ці іграшки. І будемо дивитися. О, і мені, мені перше, що стрибає в руки, це ось такий Дід Мороз. І, як ви можете розуміти, це сьома іграшка із цієї серії. Клас! Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, бо там продавця було прям такий, знаєте, список величезний цих іграшок. Я обвела, які мені потрібні, я вже не дуже пам'ятала. У мене вже лежало кілька днів ця посилка. Гляньте, ось він, цей Дід Мороз. Тільки що поговорили, що не вистачає, і вуаля, ось він у нас є. Ну, тепер мені не вистачає лише пінгвіна, і ця серія у нас буде зібрана. Боже, дуже круто, це класно. Тому тепер Діда Мороза сюди на почесне це місце.
І далі в нас, о, погляньте, іще одна додаткова фігурка з оцієї серії. І, бачите, з таким ось зажимом. Я обов'язково ось прикладаю малюнки, щоб ви бачили всі іграшки з серії. І це сніговичок із цієї серії. Клас, тому їх уже у мене тепер чотири. Теж дуже класний, такий, бачите, глянцева промальовка, серія. Все є, така величенька, важкенька. Супер. Погляньте, просто неймовірно. Клас. Колекція поповнюється. І далі, ага, я тут підглянула, далі у нас нова серія. Я теж прикладу малюночок, як виглядає вся ця серія. І це серія ось таких іграшок, теж на прищіпках, але тут іграшки наче тримають новорічну кульку. Ось цей пінгвін, наприклад, тримає ось цю салатову кульку, і він з зірочкою. Уже пластик відчутно такий легенький, іграшка легша, і вони вже більше по типу таких сучасних колекцій. Ось такий а, пінгвін в наушниках. Ну, він теж прикольний, насправді прикольний. А ну, що тут із... Ой, так, ця прищіпочка теж взагалі не розкривається, тому я маю таку а, думку, що, скоріше за все, тут теж були в колекції ці мотузочки. Бачите, ось тут її можна зав'язати, і я думаю, теж за мотузочку підвішувати. Клас! Наступна іграшка з цієї ж серії ось цей солдатик такий, дивіться, супер. Отут, мабуть, можна за оцю трубу, за цю петельку підвішувати на мотузочку іграшку, погляньте, теж клас, пропрацювання суперовське. Ну, теж <laughs> прищіпка не відкривається, але погляньте, виглядає він чудово. Це іграшка номер два. Але вони такі досить, досить масивні. Третя іграшка з цієї серії ось такий пряник на кульці синій. <laughs> Смішний такий. Мені тепер всі оці пряники нагадують Шрека. <laughs> Ми, до речі, нещодавно восени передивлялися знову всі серії Шрека, і в мене, до речі, була думка, можливо, збирати колекцію іграшок і по Шреку, але, мабуть, простіше купити цілою серією, тому що уже мало в кого вони продаються, є, а люди продають цілими серіями. Там, до речі, теж, мабуть, є пряник. Ось такий милий пряник, промальовка. Ну, ну що тут ще додати? Класно, це третя. Четверта іграшка. О, і, до речі, тут, бачите, ось у нас мотузочка. Тому, да, ось з цими іграшками теж ішли мотузки. Ось такий сніговик на голубій кулі. Зараз мотузочку забираємо. Ось такий класний. Теж він сидить от на санчатах і тримає цю кульку. І, до речі, в нього носик морквинка такий, ну, бачите, об'ємний. І ротик, ось ці штучки, вони не намальовані, вони теж об'ємні. Бачите, як можете бачити, вони об'ємні, туди засунуті. І оченята теж вони не намальовані, а окремо об'ємні. Це прям круто. Тому що зараз більше промальовка, да і все. А тут така деталізація крута. Ну, прямо, прямо класно. Так, ще маю декілька іграшок. Наступна іграшка – це ось такий прикольний олень в капелюшку. І він на такій червоній кульці. У нього, до речі, порівняно з іншими іграшками, чомусь не промальований носик, ротик, таке лице трошки, мордочка така, <laughs> ну, насправді блікла чи що, ну, така якась бліда. Але, ну, теж прикольний такий, копитцями тримається за іграшку, але так, тут не вистачає, як на мене, трошки хоча б носика розфарбовки, але не знаю, можливо, він тут просто стерся. Ну, я вже не пам'ятаю цю оригінальну картинку серії, подивимось з вами, ви на екрані її бачили, тому ми будемо знати, чи тут носик просто стерся у власника, чи так він і був. Це п'ята була іграшка з цієї серії. Шоста іграшка наступна. Це ось такий вовк на салатовій кульці. І у вовка, до речі, наприклад, теж ось хвостик якось так з тілом злився. Тут аби якусь, бачите, тут є ось е, китичка, можливо, можна було б її теж біленьким розфарбувати. І тут теж носик такий білий і трошки наче зливається з мордочкою. Але прикольний все одно на такій червоній прищіпці. Є. І остання іграшка, яка в мене тут є, це ось такий ведмідь. Веселий, прикольний. У нього, до речі, теж тут носик не розфарбований. Він з такою маленькою ялиночкою і на жовтій кулі. І посміхається. Дуже крутий. Ось такий ведмедик. Клас. Дуже прикольно. Дуже прикольно виглядають. Отже, ну що можу сказати? Ось скільки іграшок, відповідно до малюнка. Ви можете порахувати, скільки мені не вистачає фігурок до закриття саме цієї серії, бо, знову ж таки, <laughs> повторюсь, не пам'ятаю, скільки їх там є. Але ось так вони всі виглядають. Це старіші, там від чотирнадцятого року, шістнадцятого, сімнадцятого, здається, ці серії. Новорічні кіндер-іграшки. Якщо у вас є огляди на повні ці колекції, будь ласка, кидайте посилання під відео. Мені буде цікаво подивитись, і я думаю, що іншим глядачам, які перейдуть на цей канал, теж буде цікаво. Можливо, там будуть якісь іграшки такі, яких, ну, не було сьогодні в огляді у мене. А я нагадаю, що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і нагадаю, що буде нове відео з новою серією іграшок Kinder. Зараз я її вже зібрала. Мені не вистачає однієї фігурки, <laughs> яка мені їде, теж довелося її купувати. І скоро ми з вами побачимо новий огляд. Тому всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, що це відео принесло вам позитивні емоції, як приносять позитивні відео, позитивні емоції такі відео для мене, <laughs> незважаючи, що у мене вже теж є доця, і <laughs> мені не десять і не дванадцять років, а я все ще вірю ось в таку казку, в такі чудові іграшки, і які мені піднімають настрій, і я з задоволенням їх колекціоную і буду передавати далі їх. Дякую, підписуйтесь, всього найкращого, насамим, насамперед і саме головне – миру, мирного неба над головою. Бережіть ваших близьких, проводьте більше часу з рідними, з близькими зараз. Всіх обіймаю і буду рада бачити знову на своєму каналі. Бувайте!